Нарешті, нарешті у нас трошечки потепліло, і я вже 2 дня грибуся у своїх квітничках. Ще ні разу я не показувала, що в мене тут зростає, тому що все посаджено доволі таки недавно. Хвойні посаджені були в минулому році восени. Одні рослини із моїх старожилів – це деревовидні півонії, які зростають уже близько 10 років. У мене їх величеньких 3 кущика. Ця півонія знаходиться більше на сонечку, тому вже в неї видно брунячки. Ось такі квіткові, підмерші трошечки брунячки. Також більше 10 років на моїй діляночці виживала, я так думаю, це фламентанс, однократно квітуча плетиста троянда. Чому виживала? Тому що раніше я вирощувала дітей, а не рослинки. Тепер я її обновила, підживила, бризкаю, і вона щедро квітує. Пагінчики теж всі оновила. І чекаємо з нею опору, щоб гарно розкласти її, і вона квітувала. Також більше 10 років на діляночці квітував, щедро квітував рябчик імператорський, або царська корона називається. Тут був здоровенний-здоровенний кущик. Я його не змогла поділити. Намагалася кожного року, але не могла. І в минулому році, натренувавшись на півоніях, я розкопала і розсадила по всій ділянці. Мабуть, їх тепер у мене зростає, мабуть, десь в 7 місцях. Гарна дуже рослина, невибаглива. Сама собі квітує, відмирає і знову нарощує пагони на наступний рік і квітує. Також в жовтні 23-го року були висаджені 3 смарагди для того, щоб закрити паркан. Між ними я посадила гортензії. Це у нас білі гортензії. Туєчки маленькі, наростають погано. Може, тому що у них багато пагонів, не знаю. Зараз вони сантиметрів по 30, не більше.
Ну і тоді ж була посаджена сосна. Сосна Грін Тауер. Це колоноподібна сосна, але чомусь вроді перезимувала вона непогано, але не дуже вона мені подобається. Не надто живенькі оці свічечки в неї. Можливо, ще рано. А днів 4 тому посадила оцю красоту. Це ялина Зе Блюз. Плакуча ялинка, блакитна. Також тут у мене росте Rainbow's End ялинка. Це ще з 23-го року. І підгорів Булівард. Я думаю, що це кипарисовичок Булівард. Але на ринку мені його продали як коніку. Ну, тоді я ще мало що там соображала. Тому купляла, хотілося чогось незвичного. Восени була посаджена ялиця. Ялиця бальзамічна нана. Теж вона мені не надто подобається, але брунячки є, повинні прокинутися. Поряд з сосною зростає туйка маленька, глобоза голд. Також ялинка. Це кейбаб, але зараз вона змінила свій колір, тому що недавно була обробка, позавчора була обробка Медян Екстра із 30D. Тут у нас зростає, я робила розпаковочку такої ялинки на штамбі. Глаука глобоза і тис Давід. Далі у нас Еріка, посаджена минулого року, півкущика добре перезимувала, а половинка суха, бачу. І також 2 дні тому була висаджена оця ялиця. Це Golden Spreader. Теж робила я розпаковочку. Посадила, маю надію, будуть зростати. Це у нас проліски.
І аліум. Високі-високі аліуми. Також не дуже подобається мені, як вийшла з зими, це ялина чорна нана. Маленька подушковидна ялина Маріана називається вона. Але в неї такий якийсь оливковий колір, а не зелений хвої. Ну, маю надію, буде тепло і набереться вона кольору, і буде все з неї добре. Так у мене ростуть тюльпанчики невеликі. Бруслинка непогано себе почуває, це карликова низькоросла. Гейхери. І тут вздовж доріжки у мене висаджені, верніше не висаджені, а вкопані горщички. На наступному тижні прийдуть до мене кам'яні троянди. Я замовляла 20 штук набором. Прийдуть, я думаю, я їх висаджу в ці горщички, розмножу, а потім уже буду думати, що з них можна буде зробити. Може, композиції скласти. Сьогодні на ринку придбала отаких ірисів. Іридодіктими, вроді, називаються вони. І восени саджала тюльпани. Саджала в корзинки. Різні сортові, але сорти я не запоминала, тому по 5 штучок. І отак вони в мене зараз наростають. Шишками я позначила, де вони повинні рости, тому що я така колупалка, не даю своїм рослинкам спокійно рости. Постійно, постійно мені треба туди лізти, щось дивитися, перевіряти. Ось моя Sunny Gold. Ой, Sunny Girl, вибачте. Сонячна дівчинка. Це найдорожча поки півонія, яку придбала. Трояндочки оброблені, обрізані. Уже помічниця моя тут походила, погреблась. І я їх перший раз замульчувала трошки тирса. Тут сидить у мене дюшес Неймур. А тут Сара Бернар. А це Coral Sunset.
І Максима Фестіва. Тут туя пірамідаліс ауреа. Ох, і дуже ж вона мені подобається. Такий же жовтий колір, такий жовтий. Переходить в лаймовий, оливковий. Ну, дуже гарно. Правда, буде довго наростати, ну нічого. Тут троянда Шнеєвальцер. Плетиста біла троянда. Великі гарні квіти в неї. Вздовж доріжки ростуть троянди. Тут новаліс, це ептайт. Тут я зібрала всі троянди таких бускових відтінків. Емільєн Гійо, принцеса Олександра. І сюди вже переходить на світло-розову трояндочку безіменна. Прийшла мені пересортом. Хто тут у нас іще? Емільєн Гійо, принцеса Олександра. Так, тут у мене трояндочки Коколоко і Мокароса. Також знімала розпаковочку, ще навіть не виклала. Купляла гортензії. Це Sunday Fries. І забула, підпишу. Брала в Світлани Полюхович на Фейсбуці. Були замотані, коренева закрита, але була замотана в мох. Перший раз така рослинка до мене приходить. Зазвичай в горщиках, а це без горщика. Ну, почувають вони себе добре. Збереглося, і волога збереглася. І такі міцненькі. А це єдина троянда, яка захворіла в мене. Це, мабуть, кажуть, що не можна в перший рік давати трояндам квітувати. Ну, коли другі троянди квітували дуже, так скажем, щадяще, в міру, то ця стояла з квітами без кінця. Одні відходили, інші нарощувала, не дивлячись на те, що всім трояндам у мене другий рік. Це New Fashion. І вона і захворіла, видно, всі сили свої, весь імунітет віддала вмісті з квітінням своїм. Була оброблена раз, але треба читати, що це таке і що з ним робити. Тут, видно, медян екстра не допоможе, надо щось інше.
А тут у мене куточок червоних троянд. Ред Парфум. Ну, щось така вона лінива, запізнюється. Зовсім поки ще не показуються брунячки. Ред Парфум. І ці трояндочки були висаджені, вірніше, не висаджені, а отримані укоріненням з букетів. Те, що мені дарували, вийшло укорінити. Це, мабуть, Black Magic. І є ще одна троянда, яка мені дуже дорога. Її мені віддала подружка. Подружки вже нема. І після того, як її не стало, її чоловік передав троянду. Сказав, що вона знає, що я люблю квіти. І на пам'ять це мені трояндочка дісталась. Ну і ще коротенько пробіжусь по тому, що в мене є. Кипарисовик Хебе. Це сосна Мугус маленька. Туйка Тедді. Це я не знаю туйка. Ці туйки вже третій рік. Мені її теж подарував син. Вона була в два рази більша, але на неї були наступили. І тому половинка її тепер зростає як самостійна туйка. Це ялівець якийсь варієгата. Це Lime Glow. Такий гарний-гарний у нього колір. Навіть не передать який. Це Sungold. Кипарисовичок. Теж колір неймовірний. Жовтий-жовтий. І принц Уельський. О, туйка Golden Tuft. Теж така оливкова-оливкова красуня. А це моя тіньова клумба. Це у нас гортензія. Вічне літо чи безкінечне літо, як вона вірно називається. Тут теж в мене зростають тюльпани. Багато-багато насіялось півонії деревовидної. Такі манюнькі-манюнькі. Я вже багато попересаджувала їх. Нічого, хай підростають. Може, кому знадобиться, буду дарувати.
Тут же я висадила лавровишню, тому що мені писали, що вона може горіти на сонці, тому я її тут підрощу, потім поїде вона за паркан. Самшит не дуже добре переніс морози, в січні був посаджений. Цю маленьку коніку я показувала. А це моє сьогоднішнє придбання. Такий чемерничок. У мене їх ще не було. Один корінчик поділився на два. Ще одна туйка Теді, знову півонія, ялиця біла, це сосенка, не пам'ятаю, на букву Р називається, і ще один чемерничок. Медунка вилазить і гейхера. Так що так, мої декоративні рослини продовжують свою експансію на овочеві грядки. Мульчу я не люблю, але морально себе на неї налаштовую. Поки що нічого не хочу, нічим не хочу мульчувати. Отак от замульчувала пристовбурове коло кожної рослинки, особливо якій потрібне кисле середовище. Також багато чого буду досаджувати. Ніякої особливої композиції в саду цьому немає. Буду рослинки досаджувати. Поки що мені хотілося квітучих п'ятин, і я залишила тут 4 троянди. Обов'язково я тут зроблю якісь доріжки, є в планах. Обов'язково зроблю декор, теж знаю вже, що буду робити. І рослини посаджені доволі таки далеченько одна від одної, а наростати вони будуть не швидко. Тому будуть якісь проміжні рослинки, ще будуть сюди досаджувати їх. Ну, на цьому, мабуть, знайомство з моїми рослинками завершую. Дякую, хто додивився до кінця. До побачення.